Всім доброго вечора.
Усім добрий ранок.
Вікусі добрий ранок.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми сьогодні цілий день відпочивали. До речі, всіх з Вознесінням Господнім, всім здоров'я і миру, вам і вашим родинам. Що ми сьогодні робили? Ми просто відпочивали. <laughs> Напевно, за ці дні так ми, ну, дуже сильно втомилися, що <laughs> взагалі, ви знаєте, от встали зранку, воно свято, ми нічого не робили, просто відпочивали. Погода в нас сьогодні було і сонечко, і дощик був. Дивіться, який в нас уже, он яка в нас юка зацвіла. Гляньте, яка в нас гарна клумба знову. То був такий період, що все ну, відквітло і так незрозуміло було і негарно. А зараз все гарненько. Дивлюся, в коментарях пишуть, хто така мені Вікуська. Вікуська – це моя племінничка, яку ми дуже любимо. Це мого покійного братика донька.
Я птичка.
А, вона птичка, пташка, да?
Да. Я маленький бабаюсь дитина.
А, гляньте. Пішли сьогодні, подивилися трішки полунички насобирали. Тут у нас <clears throat> захисник їде з відпустки, то ми йому насобирали. Воно, навірно, ця, знаєте, вся та вже пропала, бо воно ж <laughs> після того граду все. А то така, знаєте, де була зелененька, то походили, то й знайшли. Так, що ще? Сьогодні нічого ми не готували. Правда, зранку мама приготувала вареники із черешні. Я мала на увазі, що ми нічого не наготували на канал. Ви знаєте, ми їх з'їли і все, але от черешня, вона така солодка, і в неї немає от тієї такої кислинки. А у вишнях така кислиночка є, і воно дуже-дуже смачно.
Кому тебе я не буду.
Я кажу, мамі, треба було нам з вишнями. Ну нічого, наступного разу будемо з вишнями. У нас і Вікуська любить все з вишеньками, то я вам казала. Сьогодні вирішили, я кажу мамі, будемо сьогодні цілий день відпочивати. Просто будемо <laughs> відпочивати. Ну, ми то чай пили, то розмовляли. Вікуська, як Вікуська каже, побалакаємо, давайте побалакаємо. І ми то з нею цілий день, ну, <laughs> то балакали, то вона гралася, іграшок багато, <clears throat> то те, то се, і день пройшов.
Кажу Вікуськи, та це ж ми, кажу, не вийдемо сьогодні до дівчат і до хлопців. А вона каже, а я ще, каже, пока не казала. Я кажу, так ми ще й не здоровкалися. В общем, посміялися. Я кажу, зараз я вийду і будемо. Бо ти, кажу, вчора сказала, побалакаємо, і так і не побалакали. Дивіться, вже в нас яка вишня, зараз я вам покажу. Гляньте. Ну, це в нас вишня, вона шпанка теж, ну, з простих більш така. Ну, але теж дуже здорова. Гляньте. Ой, і випустила. Так що, не знаю, ми компоти вже давно не закриваємо. У нас їх ніхто не п'є. Раніше, пам'ятаю, банок 20 із полуниці, із вишнями, з малиною, з абрикосами. Ну, з усім, з білий налив, я теж люблю, ну, з яблуками. Яблука закривали. Зараз нічого, дівчатка, хлопці, не закриваємо.
Я піца.
Справді. Зараз іще і доньки нема з нами поряд. Вікуська дуже не любить такі, от, знаєте, таке закрите. Вона більше, щоб свіженьке. Ну, вона вже тут у нас і черешні їсть, і полуницю їла, і вже дивимося, з'являється де-не-де малинка, шовковицю, ну, в общем, все. Сьогодні, до речі, зірвали огірочок знову там у себе. На городі помідорчики трошки відійшли, слава Богу. То тепер там у нас є такі високорослі, ще оце треба підв'язати. Ну нічого, у нас тепер більше часу, будемо тепер підв'язувати. Та мені треба і виноград же ж, він же ж пропав увесь із цього заморозку, і нічого взагалі не було. Воно, ну, в общем, тепер ще град побив, ну, але я хочу трошечки навести біля них там порядок. В общем, роботи хватає. Та вже й на полуниці де-не-де з'являється, і вуси треба пообрізати, і ці, господи, може, деякий бур'янець. Ну, і це і буду ось її косити. Правда, я завжди кошу ручною косою. Я колись вже розповідала, але хто у мене нові підписники, тоді не знають, як я робила на підприємстві. І там ми косили зразу такими ручними косами, а потім вже ж почались ті вже всякі тримери та все. Та газонокосілки, а поначалу ж цього не було. Боже, я не вміла косити. Мама моя рідна, я це як почну косити, воно в мене оця коса встряває, а потім навчилася і кошу добре. То я полуницю скошую цією косою. Пуся, ну розказуй, що там ти сьогодні займалася? Гуляла, скажи, гралась, да?
Гуляла Олю.
Сьогодні не займалася з бабушкою, ні?
Не ламалася.
А віршик вивчили якийсь? А ну, я зараз поверну, зараз вона вам розкаже віршик, який вони вчора з бабусею вивчили.
Акуля, акуля, акуліна, покрита сіла піна. Лоте в лубі має маленький лип якая.
<laughs> От умничка. Так що отакий Вікуська на вечір вам розказала віршик. Отож подружка прислала їй речі, і я не пам'ятаю, чи ми книжки прибрали, чи ви бачили.
Все.
І там така була жива абетка. І вона відтіля оце ж з бабусею і букви вчать, і заразом і вірші. Там ще один віршик про бобра. Ну, я не знаю, чи вона його повністю запам'ятала, ну нехай, може, завтра тоді вже розповість. Ось такий у нас день сьогодні пройшов. Такий спокійний. Ну, головне, ми трішечки відпочили. Не зовсім, але трішки відпочили. Так що завтра повернемося до кухні, завтра щось вам приготуємо, смачненьке покажемо. Ще не знаємо. Дівчатка там мене просили, щоб приготували щось із м'яса. Ну, подивимося, може, завтра і приготуємо. Це ігра із цього папка, це ще моєї доньки. Це ще вона в школу ходила, і в неї така папочка була. Так що пішли ми з дівчатками вже відпочивати будемо далі. А завтра з вами знову зустрінемося. Побачили, що на нас підписалося багато нових людей. Раді всіх вітати у себе на каналі. На коментарі я ще не відповідала. Обов'язково всім відповім. Всім дякую, хто пише нам коментарі. Нам дуже приємно читати. І взагалі дякую вам, що ви з нами на нашому каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите на Фейдекова, пока ми ще побалакаємо і в ванну.
Що? Ранком, скажи, з вами зустрінемося. До завтра.
Ванну надавати і ванну крутили.